Так а коли робити інвестиції на хаях чи на низах? Коли тече кров, як завіщав класик, чи коли все райдужно і дуже-дуже прибутково? З вами знову Дмитро Карпіловський та УкрІнвестКлуб. Давайте розбиратися, чи має взагалі значення, якщо я купую, наприклад, індекс S and P п'ятсот на історичних він піках чи на історичному дні. А якщо я купую біткоін і знаю, що я недалеко від All-Time High, а якщо я купую квартиру в Туреччині, де нерухомість нещодавно сильно впала, чи є актуальне зростання, актуальне падіння, близькість до найвищої історичної точки або до найнижчої історичної точки взагалі якесь предиктивне значення? Чи дозволяє цей індикатор якось прогнозувати найближче майбутнє? І тут немає простої відповіді. Зрозуміло, що якби у нас була чітка структура передбачення, всі би її знали, всі би нею користувалися, і це би фактично перестало працювати. А значить, вам потрібно буде якось розділити своє уявлення про актив, який ви хочете придбати, на дві складові. Одна складова – це внутрішня цінність. Це все, що пов'язано з фундаментальними перспективами активу. Часто тут ще говорять про так звану intrinsic value, тобто цінність актива, яка не залежить від думки гравців ринку і інвесторів про цей актив. Якщо ми говоримо про бізнес, то це фактично здатність бізнеса зростати, завойовувати ринки, генерувати продажі, генерувати чистий прибуток, ефективно використовуючи свої доходи і масштабуватися, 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 утримуючи якусь розумну долю маржі, яка дозволить цей чистий прибуток з часом так само збільшувати. Якщо ми говоримо про якийсь товарний актив або про нерухомість, то тут треба говорити про внутрішню цінність. Не про те, що спекулянти думають про найближчу перспективу ціни, чи будуть це активно купувати заради спекулятивної винагороди, а про те, чи може цей актив давати користь, за яку будуть готові платити споживачі. Ну, умовно кажучи, чи є споживач на золото як актив. Не інвестор, який це купує, або спекулянт для якихось фінансових цілей, а чи є реальний попит у якихось галузей, у ювелірів, у виробників електроніки і так далі. Чи є попит на квартиру в оренді, чи буде там орендар, чи готовий він за цю локацію, цей район, ці зовнішні обставини, цю концепцію Ж К платити. Якщо ми говоримо про визначальні для індустрії активи, як, наприклад, біткоін або ефіріум, то ми тут задаємося питанням, Чи буде там adoption, чи буде ця технологія інтегрована в бізнеси, чи буде вона використана для якихось конкретних потреб, не спекулятивних, не інвестиційних. І цей аналіз треба робити повністю окремо від аналізу ціни, бо ми звикли думати, що фактично визначальною метрикою актива є його котування, його визнана ринком, публічно визначена, публічно підтверджена угодами ціна. І оцей наш показник, риночок росте, чи риночок падає, актив летить в космос, чи актив летить у прірву, ми зазвичай визначаємо за ціною. А ціна може дуже сильно відрізнятися від внутрішньої цінності, бо на неї якраз впливає емоційне ставлення людей. Не тільки їх віра в сам актив, а ще і їх віра, що цей актив сподобається іншим людям, і разом з цим зросте його ціна. Ну, класичні приклади, коли ціна ринкова і внутрішня цінність дуже сильно розходяться, вони існують у нас і в криптовалютах, коли щось непрогнозовано, неочікувано і не завжди заслужено злітає. Або, наприклад, акції технологічних стартапів, які стають чи не стають публічними компаніями, але їх оцінка дуже сильно залежить від суб'єктивної віри не тільки в успіх, в технологію, в масштабування, у внутрішню цінність, а ще і велика і не завжди раціональна віра в те, що інші інвестори сприймуть цей актив певним чином, що дуже сильно вплине на ціну. Ну тут класичний приклад Тесла. Компанія і бізнес і так далі, вони мають там свою певну перспективу, яку важко об'єктивно оцінити, якщо ти не профі в цій галузі. Чи стануть вони в найбільшим виробником робототехніки, чи зроблять вони таксі і автомобілі, які не потребують людського керування і так далі. Це складні питання. А є ще націнка або дисконт, пов'язані з тим, що робить або не робить сам Маск. А ще на цю ринкову ціну впливають об'єктивні показники, не тільки як ми оцінюємо фаундера, як ми оцінюємо перспективу, як ми оцінюємо дії спекулянтів, а ще й, наприклад, об'єктивні зовнішні фактори, як багато вільних грошей є у інвесторів. Ну, наприклад, тут може бути зав'язка на ставку Ф Р С. Якщо ми знаємо, що з певних причин спекулянти, інвестори, ринок, трейдери нераціонально оцінюють актив, то ми можемо сказати, ми зробимо переоцінку якось по-своєму. Наприклад, через війну, через емоцію дуже багато людей можуть дуже слабко оцінювати українські активи, які за своєю внутрішньою цінністю можуть бути дуже цікавими, за своєю прибутковістю, прогресом, за масштабом, за чим завгодно. Але от загальна паніка, загальне високоризикове ставлення до українських активів може їх в плані ринкової ціни недооцінювати.
Друзі, поки ми тут розмірковуємо про ефективність інвестицій, про доцільність вкладень в українську економіку, про диверсифікацію, про підвищення дохідності портфеля і смакуємо тонкі нюанси відмінностей різних апарт-готелей, цінних паперів, бізнес-моделей, криптовалют і так далі, робити все це можемо лише завдяки героїзму наших хлопців напередку. Як ви знаєте, ми регулярно долучаємося або ініціюємо цікаві збори на найголовніші потреби тих чи інших підрозділів. Але є і багато напрямів, про які ми не розказуємо на каналі, просто бо ми зазвичай можемо закривати їх точково і швидко власними коштами. Так, наприклад, в другому десантно-штурмовому батальйоні дев'яносто п'ятої бригади служить брат Олександра Тихомирова, мого співзасновника, співведучого, партнера по УкрІнвестКлубу. Якщо минулі потреби ми могли доволі легко закривати і швидко власними коштами, то зараз потреба підрозділу трошки збільшилася. Нещодавно вони і пару наших задоначених мавіків втратили, і в цілому важливість актуальних місій зросла. Зараз вони виконують бойові та розвідувальні задачі на одному з найгарячіших напрямів. І їм конче не вистачає якраз більш складної техніки – мавіків три Т з термальними камерами та звичайних мавіків трійочок, причому як для скидів, так і для спостереження. Ми подумали, що із великої потреби те, що ми можемо закрити швидко, це план мінімум десь в районі чотирьохсот тисяч гривень, план максимум відповідно шістсот-сімсот тисяч гривень і відповідно один чи два термали і пара класичних трійочок. Це те, що ми з вами, впевнений, можемо закрити швидко, бо у хлопців тут, самі розумієте, часу завжди обмаль і все має бути дуже швиденько. Відповідно, я створив баночку, ми поклали туди вже перші сто тисяч гривень від себе і сподіваємося, що ви допоможете нам закрити цю потребу максимально оперативно. І, як завжди, ми від себе додаємо приємні бонуси. Якщо ви донатите двадцять тисяч гривень або більше, можете розраховувати на індивідуальну персональну консультацію від мене по будь-яким вашим питанням, інвестиції, масштабування бізнесу, залучення інвестицій, що завгодно. А якщо задонатите двісті п'ятдесят тисяч гривень і суттєво допоможете нам закрити цю потребу, з нас велике розлоге інтерв'ю про ваш бізнес, про вашу компанію, про вашу стратегію, що завгодно на величезну нашу аудиторію. Ну і звісно, незалежно від суми, наша подяка, лайкусики, величезний респект за те, що долучаєтеся, не залишаєтеся в стороні, і будемо звітуватись, буде трошки естетичної насолоди від того, як випилюється русня з нашої території, і не тільки нашої. Посилання на баночку, як завжди, в описі. Якщо донатите більше двадцяти тисяч, напишіть, будь ласка, одразу Олександру, щоб ми вас не загубили.
Бажаємо здоров'я! Ми бійці другого десантно-штурмового батальйону дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади. Хочемо звернутися до спільноти УкрІнвестКлуб За допомогою у закритті збору на квадрокоптери Mavic. Хочемо висловити нашу вдячність за раніше придбаний Mavic три T, який було втрачено під час виконання бойового завдання. На цьому напрямку ворог дуже активно використовує засоби електронної боротьби, тому є потреба у квадрокоптерах Mavic та Mavic три T. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
І тоді питання купувати на хаях чи на низах, воно фактично стає набагато складнішим. Треба ще й тепер оцінити, чи раціональні це хаї, чи раціональні це низи. І чи актив, на який ми дивимося в певному ринку, ринком оцінений адекватно, чи ринком оцінений неадекватно. І щоб правильно це проаналізувати, вам треба мати просто фантастичну надивленість. Вам треба знати, як цей актив поводив себе в різні часи, і ще вам треба знати, як інвестори формували ринкову ціну цього актива в різні часи, вже з точки зору емоцій і з розумінням, що ці різні часи були на різному рівні зрілості самого продукту і активу. Говорячи простіше, вірогідність того, що ви можете об'єктивно оцінити хороший час для купівлі активу чи поганий, вже суперскладно. А вам ще треба якось оцінити майбутню перспективу, бо ви ж купуєте не на десять хвилин, ж нема питання просто купити щось за хорошою ціною. Вам треба спрогнозувати динаміку, а значить спрогнозувати і зміну внутрішньої цінності активу, і зміну ринкового ставлення до цього активу. І виходить, що задача стає фактично вже неможливою до вирішення. Потрібен величезний професіоналізм, галузева компетенція, знання історичних періодів, глибока оцінка цих минулих періодів, розуміння прогнозистських факторів на майбутнє для цієї галузі, цього активу, цього ринку, і глибоке розуміння, чому та ціна, яка створена на сьогодні консенсусним прогнозом фактично всіх гравців ринку, чому вона несправедлива? Чому просто купивши по цій ціні І почекавши, ринок має актив переоцінити вверх, щоб ви могли зафіксувати свою дохідність. І саме через всю цю складність і фактично неможливість прогнозувати, і височенну конкуренцію людей, які намагаються прогнозувати щось на відкритих ринках, і утворюється ситуація, в якій цей market timing, намагання вгадати, чи хороший зараз час купувати актив, чи поганий актив, що цей market timing фактично не працює, і десятки великих досліджень показують, що людям не вдається системно правильно оцінювати ринки, правильно оцінювати активи, правильно оцінювати перспективу зміни ціни активу. І тоді виходить, що саме питання, з якого ми почали на хаях купувати чи на низах, втрачає взагалі актуальність, бо системно покращити ваші результати, купуючи на хаях, або системно покращити ваші результати, купуючи на низах, неможливо. Ви, як інвестори, отримуєте дохідність за те, що несете ці ризики. Коли ви на хаях, у вас величезний ринок, те, що ви замість intrinsic value купуєте перегрів ринку. Ваш ключовий ринок в тому, що зростаюча, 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 зростаюча ціна активу привела в ринок людей, які цей актив не дуже потрібен, які цей актив не дуже оцінюють, які просто дивляться на красивий графік і думають, всі біжуть, і я біжу. У всіх росте, і я куплю. Як реагує ринок на прихід таких не дуже грамотних інвесторів? Ну, продавці підвищують ціну. Покупці не тільки викуповують цю вже не дуже адекватну ціну. Для них це ще й сигнал, воно ще сильніше росте. Так званий моментум, фактично пришвидшення, інерція, називайте це як завгодно. Коли воно росте, в ринок приходить більше бажаючих це купити, це ще більше розігріває ціну, на це приходить ще більше бажаючих купити. Тобто на хаях ваш ключовий ризик, що ринкова ціна дуже сильно відірвалася від реальної цінності вверх. І тоді ви скажете, ну так все зрозуміло, на хаях купувати не можна, треба купувати внизу. Buy the dip, як то кажуть. Або хтось каже, купуйте на корекції, купуйте там ще на чомусь. От коли воно впало, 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 ми вже точно купуємо хороше. І ціна у нас вже точно справедлива і відповідає внутрішній цінності. І тут ви наражаєте себе на зовсім інший ризик. Перший ризик. Ринки можуть бути нераціональними, і вони можуть бути нераціональними дуже довго. В тому числі, як казав класик, вони можуть бути нераціональними довше, ніж ви залишаєтесь платоспроможними. Тобто емоційний негатив, на навколо якогось актива, створює йому оце падіння в прірву. Люди, розчаровані такою динамікою свого активу, виходять, ще сильніше каталізують, погіршують ситуацію. І емоційне ставлення тепер до цього активу забарвлює його в негатив надовго. Навіть якщо там фантастичні показники під капотом, ринок може ще дуже довго з величезною недовірою ставитися до активу. А це для вас означає погана ліквідність, неможливо продати те, що ви купили, низька ціна, навіть покращуються показники, хороші новини, що завгодно, не обов'язково приводять до розвороту. Саме негативне ставлення до активу, чи бізнесу, чи монети, чи локації, наприклад, якщо ми говоримо про нерухомість чи якогось комодіті, може спрогнозувати цю петлю негативного зворотнього зв'язку, коли і самі внутрішні показники цінності стають гіршими. Ну, наприклад, в крипті важко досягти адопшена, якщо твій графік постійно падає, бо левова частка адопшена – це люди, які все-таки хотіли з твоїм активом ще щось заробляти. В бізнесі, якщо всі про тебе погано думають, тобі складніше робити якісь фантастичні великі контракти. Легко це робити, коли Bloomberg каже, що ти молодець і іксуєш. Важко утворювати такі системні канали, коли про тебе пишуть, що ти вже зробив мінус десять іксів для своїх вкладників. Хоча об'єктивно ніякого зв'язку немає, але ця репутація між активом і бізнесом, між котуванням і криптовалютою, вона дуже часто все одно є, і одне тягне вниз інше. В цьому випуску ми багато говоримо про інвестиції із активів, які ми наростили за останній час. Я для себе обрав додатковий об'єкт тридцять три квадратних метри в Малахіті з оператором ем бі ей Development в другій черзі, роблячи ставку якраз на те, що там вже каркаси збудовані, тобто тут будівельні ризики мінімальні, і друга черга запуститься трошки раніше до третьої, де у нас вже був об'єкт двадцять два квадратних метри. А в портфелі моєї родини додався плюс одна квартира в містечку Свалява. Ми вже показували вам цей огляд, я там до того вже купував квартири, і це вже тепер четверта черга, яка тільки-тільки закладається. Наші активи, які ми купували раніше в третій черзі, і виросли, як було очікувано, і з будівельним прогресом якихось проблем не сталося. Тож дуже скоро дізнаємося, яку вдасться конкретно дохідність зафіксувати. Я, як ви знаєте, довго зазвичай в активах не сиджу, стараюся вийти за переуступкою чи на вводі в експлуатацію. Також ми нарощуємо портфель активів в Києві. Тут ми купили чотири об'єкти на загал, два об'єкти з девелопером чотириста п'ятдесят group і два об'єкти з девелопером NAGIRNIY HOUSE. Огляди цих конкретних девелоперів і чати, в яких ви можете поспілкуватися із ем бі ей, із ArenaBud, це наш забудовник в Сваляві, із NAGIRNIY HOUSE, із чотириста п'ятдесят group. Всі чатики залишимо в описі. А про київську нерухомість зробимо окремий великий випуск, також поспілкуємося з різними гравцями і робимо цілий цикл випусків про київських девелоперів, які у них зараз проблеми, як справи, що з безпековою ситуацією і так далі. Тобто, якщо київська нерухомість вам цікаво, підписуйтесь обов'язково, лайкусик за якісний контент, доєднуйтеся до наших дискусійних спільнот, інвестуйте час перед тим, як інвестувати гроші, тоді і рішення будуть якісні. А друга проблема з активами, які падають, окрім цієї катавасії, вибачте, в тому, що дуже часто об'єктивно оцінити внутрішню цінність просто складно. І коли щось летить вниз, можливо, це абсолютно справедливо, що весь ринок не ідіоти, вони просто розуміють про цей актив трошки більше, ніж ви. Таких історій дуже багато в бізнесі, в крипті, в нерухомості, в чому завгодно. Коли локація стає непривабливою назавжди, бізнес-модель стає неактуальною назавжди. Зовнішні зміни, які ви не відчули, не зрозуміли, привели до втрати актуальності і системної втрати, просто поступової цієї внутрішньої цінності. Якщо ви не суперпрофі галузі, то падіння цін, наприклад, нерухомості в Туреччині, ви не зможете відрізнити це падіння, бо тепер попит на цю нерухомість серед експатів назавжди впав, чи це дуже локальна історія, яка через рік-два виправиться. Якщо монетка E O S, колись одне із найгучніших фандрейзингів, одна із найгучніших систем, кандидат на те, щоб бути першим суперуспішним, супермасштабним Proof of Stake блокчейном і так далі. Колись гігант, велетень, красавчик і здувається, то не будучи глибоко в індустрії, по ходу цього здування вам буде дуже важко сказати, це він просто зараз трошки підздувся і далі знову ракета, знову ікси, чи це вже назавжди. Тобто набір ризиків інший. Хаї приховують внутрішні проблеми проекту, монети, локації, чого завгодно. Швидке зростання котування ринкової ціни трошки осліпляє людей, і ви ризикуєте пропустити внутрішній fail і сильно ризикуєте переплатити за не суперякісну внутрішню історію. А на низах, відповідно, навпаки, вам стає дуже складно розділити проблеми проекту і проблеми активу, тим паче вони з одного в одне перетікають, і дуже складно спрогнозувати, чи емоційна складова не залишить глибоких слідів назавжди. Але тут ви менше ризикуєте переплатити за не дуже цінний всередині продукт, якщо ви його правильно оцінили. І як тоді жити, спитаєте ви? На хаях не можемо всліпу купувати, внизу не можемо всліпу купувати.
Розбиратися у цих ваших внутрішніх цінностях ми не фахівці такого гатунку, щоб, значить, могли впевнено щось всередині проаналізувати, а тим паче ми не фахівці в прогнозуванні майбутнього, коли треба і продукт, і ставлення до цього продукту аналізувати і на роки вперед потенційно. Так що тоді робити? Найпростіша історія, яку вигадало людство, не вважати себе розумним. Якщо ви вірите в фундаментальну цінність, довгострокову привабливість активу, але не можете, не маєте достатньо знань, навичок, досвіду, щоб оцінити, чи кайфовий зараз момент для входу, ви йдете в стратегію buy and hold. Ви оцінюєте те, що можете оцінити, і якщо всі сигнали вам кажуть, що актив точно класний, то ви закриваєте очі на питання, чи класна у нього ціна. Є ризик, що ви переплатите, але це вимушена плата фактично за вашу недосвідченість. Ви купуєте цей актив, утримуєте його достатньо довго, на довгому періоді колись знову будуть часи, коли цей актив буде дуже хайповим, можливо, його знову будуть дуже високо оцінювати. Головне, правильно було оцінити фундаментальні внутрішні показники. А час згладить, і ікси, які ви з часом можете отримати, вони потенційно згладять все, що завгодно. Тут треба аналізувати суто історичний контекст, як такі активи зростають, якими темпами, що було в минулому цього, які перспективи зростання внутрішніх показників, що є нормою для цієї індустрії, чи можна тут розраховувати на ліквідність, чи є ця ціна не ідеальною, але хоча б адекватною. Тоді купили і холдите цей актив дуже довго. Другий вихід із ситуації. Ви не впевнені, що ціна хороша, ви впевнені в довгостроковій привабливості активу і нікуди не поспішаєте. Тоді ваш ідеальний підхід – це D C A – Dollar Cost Averaging. Коли ви регулярно, однаковими частинами, не задумуючись про те, ми зараз на хаях, на низах, е, у нас зараз злет, у нас падіння, моментум вверх, моментум вниз, тренд такий, тренд сякий. Ви просто регулярно докуповуєтеся тим, у що вірите. Вірите в ес енд пі п'ятсот, регулярно купуєте ес енд пі п'ятсот. Вірите в біткоін, регулярно купуєте біткоін. Вірите в нерухомість Одеси, вперед із піснею «Нерухомість Одеси». Головна ідея тут – знайти спосіб купувати регулярно і розтягувати цю купівлю в часі. І отут у нас з нерухомістю Одеси виникне проблема. Якщо у вас капітал не дозволяє, умовно, там, кожного року Щось докуповувати, вам треба шукати якийсь формат краудінвестингу або якийсь формат, де ви це зможете все одно чек розтягнути на роки. Ви таким чином нівелюєте свої ризики, що ви входили у невдалий момент ринку. Уявімо собі, ви входите на хаях. Можливо, зараз ви за актив переплачуєте. Зараз, наступного тижня, через місяць, колись ви будете переплачувати. Колись ринок буде падати, і ви будете купувати актив все дешевше і дешевше. Колись ринок буде зростати, ви будете купувати актив все дорожче і дорожче. І ваша ціна покупки фактично буде усереднюватися разом з плавним перетіканням графіку вашого активу. Колись переплатите, колись купите страх, колись купите жадібність, колись купите по чесній ціні, колись купите супердешево, колись знову переплатите. Але в середньому визначальним для вашого результату буде реальна довгострокова динаміка активу. Якщо вона вверх, звісно, і ваші інвестиції підуть вверх. Третій спосіб вийти із цієї ситуації недоступний простим людям, які просто керуються своїм життєвим досвідом. Це коли ви виходите із цієї дилеми тим, що ви перестаєте багато думати про intrinsic value, її прогнозування, як цей актив правильно купити, щоб його фундаментальну цінність використати як локомотив своєї стратегії, яка згенерує вам прибуток. Ви навпаки відходите від ідеї, що вам треба зрозуміти суть, і переключаєтеся на ідею, що вам треба розуміти виключно рух ціни і психологію того ринку, в якому ви хочете інвестувати. Ви переключаєте свою увагу якраз на ринкову оцінку, на ринкові події, на ринкову психологію і стаєте трейдером. І тоді для вас не принципово, іде ринок вверх, іде ринок вниз. Ви вибираєте актив, в якому для вас найбільше перспектив і даних для прогнозування його руху. Наприклад, актив, який торгується на якихось публічних ринках, де у вас є доступ до е, історичних котувань, де ви в моменті можете слідкувати за діями інших гравців. Ну, для цього ідеально підходять якісь біржові активи, які торгуються максимально публічно. Ви обираєте актив, в якому буде висока ліквідність, щоб там було багато покупців, багато гравців, низькі транзакційні видатки. Бо якщо ви, наприклад, робите ставку на ринок нерухомості Одеси, і ви купите якийсь актив, який є, ну, плюс-мінус він відповідає тренду цього ринку, легко купити, легко продати, туди-сюди його дьоргати у вас не вийде. Вам потрібно щось високоліквідне, що в будь-який момент багато людей готові купити, багато людей готові продати. І де Купівля-продаж – це не історія на місяць з нотаріусами, там, з купою геморою, а історія це де це два кліка і там мінімальні видатки, мінімальні ризики. І переключаєтесь в режим трейдера, коли вам тільки важливо, що люди думають про цей актив, як вони формують котування, ви цим активом не хочете володіти. Ви цей актив просто маєте розуміти, щоб розуміти тих, хто його купує і продає. І ви стаєте трейдером професійним, який не шукає інвестицію, а шукає спекуляцію. Це також виводить вас із проблеми, де треба визначати внутрішню цінність, її відповідність all-time high, чи її відповідність там найнижчим показникам, її чесність внутрішню. Ви починаєте прогнозувати на коротких періодах, куди зараз ринок буде рухати ціну, який є попит, які є ставки, які є думки, які є інфополе. Зовсім інший підхід, потребує фантастичної компетенції. Це може бути на базі технічного аналізу, на базі фундаментального аналізу. Але ви перестаєте бути інвестором, ви стаєте спекулянтом. І спекулянтом треба бути професійним. Бо непрофесійний спекулянт, він завжди перетворюється на довгострокового інвестора, не дуже задоволеного життям. Тому, друзі, якщо дуже коротко підсумувати, завжди думайте про внутрішню цінність, про ставлення ринку до активу, не шукайте простих відповідей «ми на хаях, ми на низах», не звертайте увагу на прості показники «ми летимо вверх, ми летимо вниз», і не сподівайтеся, що ви вмієте прогнозувати майбутнє краще, ніж це роблять всі інші гравці в ринку. Пам'ятайте, що market timing не працює, і спекуляції для дев'яноста п'яти відсотків людей призводять до збитків. Тільки професіоналізмом, заглибленістю, надивленістю, зануренням і постійним самовдосконаленням ви зможете чогось досягнути в спекулятивному підході. А в інвестиційному підході якраз value investment, buy and hold, D C A, dollar cost averaging – ваше все. І, звісно, самовдосконалення, досвід, надивленість. Ви ж для цього на нашому каналі. Лайк, підписонька, дивіться наступні навчальні ролики і, звісно, огляди різних інвестиційних ідей і інвестиційних можливостей. А на сьогодні все. Профітів вам! Чао-чао!